Перед вами, друзі, Denza N7 в максимальній комплектації. Автомобіль в ідеальному стані. 6 тисяч кілометрів, мені здається, що це не пробіг, тим більше автомобіль з офіційного шоуруму. Немає ніяких пошкоджень по кузову. Рідна фарба. Давайте зараз подивимося, обійдемо його по колу і перейдемо до салону. Салон тут, ну, м'яко кажучи, преміальний. Особливо за таку ціну, то це взагалі новий рівень якості. Також хочу звернути вашу увагу, подивіться, як класно зробили фари, такі кристали величезні. Також теж дуже класно і ефектно виглядає. Вставки такі противотуманні попереду на бампері. Ну і позаду теж така класний сучасний дизайн. На дорозі ні з ким вас не переплутають. І виглядає це прям, ну так дуже, знаєте, насичено і навіть спортивно. Мені подобаються оці ручки, вони досить такі міцні. Є кнопочка, тут навіть логотип. Двері <laughs> важкучі, капець. Тут дуже багато шумоізоляції, вони, ну, реально важкі. От прям треба спробувати вам. Ось зразу бачимо датчики сліпих зон. Також, звісно, автомобіль має камери 360. О, і ще що хотів вам сказати. <laughs> Дивіться. Зарядка раз, швидка. Тепер фокус-покус. А тут перемінка і ще одна швидка <laughs> зарядка. Тобто ця машина може заряджатися з двох швидких зарядок одночасно. Ви таке бачили колись? Бачите, там є швидка А і швидка Б. Ну це взагалі круто. Спочатку давайте розглянемо оздоблення карти дверної. Тут у нас складної форми дерево. Тут у нас вставочки з металу. Тут у нас метал. Тут у нас шкіра напа. Ну, давайте звук трошечки виключимо. Тут оце все теж не пластик, це все напа. Отут у нас така замша приємна. Дверка відкривається по кнопочці. Тут у нас є кнопочка відкриття багажнику і спеціальний рычажочок аварійного відкриття двері.
Тут у нас масаж, різноманітні налаштування сидіння. Це у нас поясничка, і це у нас під колінами регулює, а це нахил спинки. Сидіння. О, ну і раз сидіння показали, дивіться, яка велика здоровенна панорама. Сидіння, ну, от наче спортивний ковш, його зробили ергономічним, але він м'який, він тебе обнімає, підтримує. Ну, дуже приємний тактильно на дотик. І от особливо теж треба показати, як виглядає позаду. Позаду теж виглядає класно. І вони комфортні, і наче спортивні, агресивні по дизайну. Тут задній ряд, зверніть увагу, для пасажирів позаду досить так багато місця. Це сидіння дуже віддвинуте назад. Тут у нас навіть тут зробили, бачите, яка шкатулочка. Оце все метал. Дуже класно. Тут у нас регулюється теж. Ну, отут у нас клімат і підігріви заднього ряду сидінь. Карти теж такі гарні позаду. Тут у нас все проклеєно ще в заводських пленочках. Denza світиться. Тут теж все в пленочках, всі пороги. І, якщо я правильно пам'ятаю, зараз відкриємо багажник. А, з багажника, бачите, от це ми вже зняли пленочки. Тут у нас така ще ніша, сабвуфер, є розетка 220 вольт перемінного току і досить таки, як ви бачите, великий здоровенний багажник з можливістю розкладання другого ряду сидінь, і буде рівна підлога. Ось ми і за кермом. <laughs> Ви тільки подивіться, яка краса. Ну, реально круто. До речі, ви бачите, ще екран є додатковий мультимедійний для пасажира. Тут у нас є крісло отоманка, є режим нульової гравітації на два сидіння, тобто можна відкинутися, відпочивати. Це все у нас дах з алькантари, тут у нас є лампочки гарні, тут все дуже класно. Що прикольно, що мені сподобалося, бачите клімат? Оце дерево. І я через дерево регулюю температуру і рівень пропелерів можу регулювати прямо через дерево, сенсори на дереві є. І також є такий самий для пасажира ось там справа.
Також давайте подивимося на органи управління і подивимося, що у нас тут взагалі є. Ну, давайте почнемо з того, що тут прям саме правильне місце для зарядки мобільного телефону. Тут швидкісні зарядки, бездротові, обшиті замшою, вони з охолодженням. Подивіться, який крутий і шикарний селектор передач. Виглядає дуже дорого і, ну, тактильно він міцний, холодненький такий. Оце все теж метал. Тут є кнопочки сенсорні. Отут у нас все обшито, досить таки глибокий бардачок обшитий замшою. Мені сподобалось, як обіграли ось ці от підстаканники. Бачите як? Поставили. Хочете заховати, є спеціальна кнопочка, нажимаємо. Оп, вони вилізли і вже наче такий елемент дизайну. Тут у нас під рукою є органи управління. Подобаються оці кристаліки. Подивіться, вони на сонці переливаються реально як брюліки. Ну це капець. Теж хочеться відмітити те, що на кермі досить таки зручно зроблено. По-перше, саме кермо якісне, шкіряне, товсте. Я люблю товсті рулі. Тут у нас органи управління звуком, тут у нас органи управління мультимедією, відповідати на дзвінки, голосові команди. А зліва у нас адаптивний круїз-контроль регулюється. Також система, от що дуже класна кнопка. В будь-який момент їдете, включили собі камери 360 і не переживаєте, якщо вам треба додатковий огляд. При тому тут з цим все в порядку. Тут у нас є і 3D, отак, от, дивіться, як гарно зроблено. І, ну, прям вулицю видно класно, вона нічого там не іскривляє. Ну, буває, ви самі знаєте, буває такі камери 360, що нічого не зрозуміло, що там відбувається. Тут все всім добре. А от, можна під різним кутом, можна отак от навіть бачити виворот своїх коліс, можна ось так, можна навіть зробити камери 540. Ви бачите, машина показує, що під автомобілем. От я зараз поїду, дивіться на асфальт. Бачите, він рухається під машиною. Тобто люк, ще якась фігня, і ви це все можете бачити. Ну це хіба не круто? Також треба відмітити багатофункціональність цього екрану. Це не просто там вам екранчик. Ми зробили вже, як ви бачите, ось онлайн-радіо наше. Ось вам, будь ласка, навігатор Waze зараз запрацює. Ось. Можемо, наприклад, зробити, поміняти місцями. Можемо, наприклад, закрити це діло, зробити, виключити спліт.
І зробити, наприклад, навігатор Waze на весь екран. Будь ласка, ну тут телевізор здоровенний. Ось моя ладонь. Дивіться, який великий телек. Ну, рука у мене не сама маленька. Тому <laughs> екран дійсно досить таки ефектно виглядає. Можемо трошечки зробити його більш яскравим. Так, як ви бачите, тут уже у нас повністю англійська локалізація. І також хочу вам показати, як працює браузер. Ось, будь ласка, де вам треба купувати електромобілі. Давайте для прикладу перейдемо на сайт. Бачите, як все шустро працює. Будь ласка, тобто, ну, майбутнє вже настало. Раніше телефони були як рація, а сьогодні ми в машині можемо дивитися фільми, мультики, серфити щось в інтернеті. Ось наша машинка. Дивіться, ну це просто клас. Тобто берете і повноцінно користуєтесь, заходите на сайти, робите якісь замовлення, <laughs> я не знаю, ну можете працювати з машини, будь ласка, на що вистачить вашої фантазії. Значить, що ще хотілося вам показати? Навіть, ось, будь ласка, навіть онлайн-телебачення, чому ні, можна дивитися. Ось. Ну, новини не будемо дивитися, просто покажу. А, це радіо працює, зараз радіо виключимо. Ось, наприклад, як можна користуватися спліт-системою. У вас тут ідуть новини, ви слухаєте, що там такого розказують, а справа у вас може бути якийсь веб-сайт, або, наприклад, у вас може бути навігатор. Будь ласка, ось я натискаю навігатор, розділяю. І тут сюди виводимо онлайн-телебачення, наприклад, теж чому ні. Або, ну, от давайте ось так зробимо. Ось я можу їхати по навігатору і слухати або дивитися новини. Або можна навіть на цей екран вивести зображення для пасажира, для того, щоб він міг теж відпочивати і дивитися свою мультимедію.